Привіт! Габарити в боях ММА мають значення, адже великий боєць здатний просто розтрощити супротивника своєю масою. Але майстерність також впливає на результат поєдинку, і зараз ви побачите, як маленькі спортсмени відправляють на настил величезних здорованів. Ніхто не вірив у їхню перемогу, і все ж вона сталася. Легендарний японський легковаговик Юкі Накаї з ростом 1,67 м, вагою 65 кг викликав фурор на турнірі VTG у 1995 році, де по черзі бився з трьома супротивниками, які перевершували його за всіма параметрами. Особливо показовим став перший бій проти 110-кілограмового Джерарда Гордо, колишнього вишибали, який мав міцну репутацію одного з найбрудніших бійців того часу. Накаї на перших секундах спробував перевести бій у партер, але його двометровий суперник у повному розслабленні захищався від замахів японця, просто спираючись на канати. Зрештою, голландець, мабуть, вирішив просто затоптати Юкі ногами, також завдавши шквал ударів лежачому японцеві. У четвертому раунді Юкі вдалося здивувати не тільки Гордо, а й усю аудиторію, яка почала йому симпатизувати за його стійкість, проявлену в бою з суперником, який переважав. Незважаючи на те, що в Юкі одне око зовсім перестало розплющуватися, та й взагалі японець мав, м'яко кажучи, поганий вигляд, Гордо потрапив у пастку маленького Юкі, яка змусила велетня здатися після болісного підкручування п'яти. Као Клайке Норсінг, схожий на підлітка, здається, цього хлопця можна вкласти одним ударом. Але Као Клай найнебезпечніший панчер, і суперник це прекрасно знає. Могутній Мо важчий на 30 кілограмів, і все ж він не ризикує наближатися до супротивника. Вони обидва танцюють рингом, обмінюючись ударами і перевіряючи один одного на міцність. Потужні атаки, але Каоклай ухиляється від ударів і кружляє рингом, вимотуючи суперника стусанами по ногам. Це навіть нудно. Але тут Каоклай підстрибує в повітрі і б'є його ногою по голові. Величезний могутній Мо безшумно падає на підлогу. Ще один головоріз – Боб Сап. Зріст 196 см, вага 170 кг, розмах рук понад 2 метри. Коли цей велетень вийшов на бій із Тівадаром Кунклі, він був на 100% упевнений в перемозі. Та все ж противник був на 100 кг легший і на 20 см нижчий. Коли бійці зійшлися в клінчі, глядачі були впевнені, що Тівадар приречений. Зараз величезний звір зламає цього малюка навпіл, але Тівадар вдало приземлився колінами і Сап зламав клінч.
Тут Кунклі показав, на що він здатен. 70-кілограмовий боєць скрутив гігантові руку, вдарив його коліном по ребрах, і Боб Сап приліг відпочивати. Друга спроба Боба зламати суперника в клінчі, і знову Тівадар скидає його на підлогу. Нарешті Боб робить висновки, тепер він не лізе в клінч, а накидається на супротивника, розмахуючи кулаками як вітряк. Він буквально забирає низькорослого Кунклі з рингу. Рефері, намагаючись зупинити озвірілого велетня, отримує пару ляпасів. Підбадьорений Сап знову лізе в клінч. Цей хлопець зовсім не вчиться. Потужний удар ліктем у голову Тівадара привів до чистого нокауту. Цей неймовірний бій тривав всього 2 хвилини. У бою з Тимоті Сільвією Рей Мерсер протримався 9 секунд. Крім різниці у розмірах, слід додати, що на момент цього бою Рею було 48 років, що є пенсійним віком для боксерів. Рефері дає відмашку, бійці сходяться, і Сильвія намагається дістати супротивника ногою. Рей ухиляється, б'є правою рукою та нокаутує Сильвію одним ударом. Акебоно Тарона настільки величезний, що на нього страшно дивитися. Цей двометровий монстр має бойову вагу 225 кілограмів, майже як ведмідь. Ройс Грейс схожий на маленький ніготь великого пальця. Грейс важить 82 кілограми, це в 3 рази легше Акебоно. Ситуація, яку вдається поставити ногу на стегно Акебоної і спробувати вирватися з її захоплення. У Грейсі є кілька секунд, щоб вирватися, і Ройс використовує їх по максимуму. Якщо ви думаєте, що різниця у вазі абсурдна, подивіться цей бій. Еммануель Ярборо на прізвисько Крихітка важить 300 кілограм. Це найважчий боєць за всю історію. Йому навіть не потрібно бити супротивника, досить просто сісти на нього, і бій закінчено. Перші 11 турнірів UFC 1993-го 97 проводилися без вагових категорій. І проти цього гіганта вийшов японець Даїджу Такасе вагою всього 83 кілограми. Еммануель був у 3 рази важчим, і це був найбільш безглуздий бій у світі. Такасе бігав по рингу, а сумоїст Ярборо в перевалку бродив за ним і відверто сумував. Цей цирк тривав більше 3 хвилин, і вболівальники були люті, але тут японець почав діяти. Він піднирнув під Ярборо, зробив підсічку, і на японця впало 3 центнери живої ваги. Подивіться на його обличчя, схоже, Такасе не може дихати. Ярборо взагалі не б'ється, він просто чіпляється за японця і намагається заповзти на нього зверху. Він чіпляється за все, що потрапляє під руку. Ви це бачите, Ярборо мало не зняв з японця шорти. А тепер Ярборо просто лежить, здається, цей хлопець так втомився, що вирішив трошки поспати. А ось Такасе не спить. Вислизнувши з міцних обіймів, японець почав бити Ярборо по голові, і рефері перервав цей божевільний бій.
Тим часом величезний сумоїст розпочав свою недовгу кар'єру в UFC з епічної невдачі. 9 вересня 94-го року октагон здригнувся від кроків найважчого атлета. Ярборо увійшов у клітку октагону з таким виглядом, ніби він уже виграв чемпіонат. Його супротивник, 90-кілограмовий канадець Кіт Хакні, був зосереджений виграти цей турнір. Сутичка почалася знову. Виявилося, що прибирача закінчилися сили, і після спроби схопити Хакні за ногу став на четвереньки і отримав стільки ударів від канадця, що рефері довелося зупинити побиття. Щоправда, буває по-іншому. Японець Ікухіса Мінова важить всього 88 кг, але Перені побоявся битися з двометровим гігантом Зулузінго, вага якого складає 177 кг. Так, він зуміє утримати Мінову на руках, показує свій клас у боях без правил. Подивимося, хто кого переможе. Здається, що він ось-ось розлетиться на шматки. Японець намагається піднятися, але Зулузінго молотить його величезними кулаками, і у бідолахи не залишається шансів на перемогу. Мінова вже в третьому раунді програє технічним нокаутом. Але карма наздогнала його. Важкий бразилець зустрівся з Федором Ємельяненко на прізвисько Цар, який не дозволяв своєму ваговому недоліку взяти верхи, атакував Зулузінго. Бразилець спробував підвестися, але удар Ємельяненка знову повалив Зулузінго, і Федір добив його кулаком. Бразильцю пощастило, що рефері зупинив бій. Якби не рефері, Ємельяненко перетворив би непереможного бразильця у велику відбивну. Зулузінго – хлопчик порівняно з гігантом Хонг Мен Чой. Зріст цього бійця 218 см, а вага 165 кг. Це один із найбільших бійців у світі, але Ємельяненко готовий ризикнути. Спочатку корейцю щастить, він збиває Федора із ніг і утримує в захопленні. Здається, що позиція Ємельяненка безнадійна, але Федор вивертається і проводить больовий прийом. Перший раз кореєць вирвався із захоплення, і бійці знову пішли в партер. Хонг навалився зверху, але Федор провів больовий на руку, і корейський монстр зазнав поразку. Але чи зможе японець Ікухіса Мінова реабілітуватися і все ж побити двометрового здоровання в реальному бою? Давайте подивимось. Цей хлопець просто обожнює випробовувати долю в боях проти величезних супротивників. Цього разу самурай-маньяк зустрівся з Хонг Мен Чой. Оцініть різницю у зрості. Корейський монстр на півметра вищий за японця, але Мінова сміливо накидається на супротивника і переводить бій у партер. Він кидається корейцю в ногу і буквально хапає за коліна. Здається, що це першокласник б'ється зі старшокласником, але прийом працює. Дрібний Мінова ловить повільного корейця на больовий, і Чой стукає рукою по підлозі. Це перемога.
Але Ікухіса не зупинився на досягнутому, і наступного разу він викликав на бій гіганта Сільву. Цей боєць такий самий високий, як Хонг Мен Чой, але важить 175 кілограмів, на 90 кілограмів важчий за Ікухіса. І з цим велетнем японець використовує перевірену тактику, підкочується під ноги та перекидає величезного супротивника. Опинившись на підлозі, велетень спробував зловити Мінова в захоплення. Японець на півметра нижчий за Сільву, і все-таки він чинить опір. Ікухіса вивертається з захоплень і вибирає позицію для контратаки. Він працює руками, але цього явно мало, і японець підключає ноги. Отримавши кілька разів коліном у корпус, Сільва здається, і рефері на силу відтягує розпаленого Мінова. Цей малюк страшний у гніві. От і все, пані та панове. Якщо вам сподобалося це відео, поставте лайк, кнопка унизу сторінки, залиште коментар, і ми побачимося з вами знову.